Худенький, дохлий, ну з першого закиду. З кожного закиду на падіння на Sexy Impact. Дофіга тут окуня. Клює на великі приманки. Флюр нуль сорок дев'ять, і він далі продовжує клювати. Це, походу, гарний окунь. Друзі, це гарний окунь нарешті. Є тут гарний окунь.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
Колеги рибаки, дай Боже здоровечка. Приїхав я в село на дачу. Поки там жаряться ребра, я вирішив скочити на окуня, перевірити окуня. Тут в мене озер в селі стало досить таки мало. Попересихали всі старі озера, які були в дитинстві. Але є одне озеро, село Блищиводи називається. Ви, напевно, чули про нього. Хто чув, хто колись ще був на сайті Актив Львів точка ю а, був такий портал. То не Фейсбук групи були, колись був нормальний портал, де всі ділилися думками. Цей портал пам'ятають тільки старички такі, як я. Хто пам'ятає, а? Якщо хтось з вас пам'ятає, вліпіть лайк, напишіть комент, я пам'ятаю. Класний був портал. Ось, тому на тому порталі була інформація про блищиводи. І зараз в обід, у мене декілька годин, їду, подивлюсь, чи є там окунь. За паличку до п'яти грам, тоненький шнур. Перевіримо, чи є окунь. Хочеться пару окунців зловити. Та й таке. Все, погнали. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну і пишіть, якщо ви колись чули про таке озеро. Давно я тут не був, років сім. Погнали. Добрий день! А, а де ви є? Я не знаю, де ви є. Ви тут десь? Добрий день.
Так, я тут.
Добрий день. Хочу вас рибу половити.
Маєте гроші?
А як, а як же, як я прийшов без грошей?
Ваш кошельок має такий великий.
То не кошельок, то все для риби. <laughs>
Я, я зрозумів. Е, машина сто гривень.
сто гривень, без питань. Є у вас тут якийсь окунь щука?
Є, але вам лодку треба.
Без лодки ніяк, так? Іде і не бере, зараза. Ну, цікавий челендж, треба заставити його клюнути. Я бачу маленьких окунів невеличких спортивних. Вони реально йдуть за приманочкою і зупиняються.
Так, тут тяжко ловити, на дно не опустиш, бо куча трави. Товщі не клює. Я бачу, як окунь йде за приманкою, він тупо не клює. Може через те, що обід? А може я просто не знайшов ще активного окуня. Ну або він не активізувався, бо поки що візуально окуня бачу, але він навіть не збирається мою приманку дзьобати, він просто за нею йде. О, є. Ой-ой-ой, який маленький. Отакий маленький великан. Так, прийшов я тут збоку ще одна база є. Кажуть, є щука. Навіть бачив, що витягнули щуку. Але я взяв паличку на окуня. Третій шнурок. Не знаю. Ну зараз перев'яжу флюр грубший і попробую зловити щуку.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
Тут зовсім такі маленькі озерця. Попробуємо з окуня, якщо буде щука клювати, перев'яжемося. Бо я бачив, що один рибак щуку ніс. Але я хочу окуня. О, от і перший окунь. Дивись, тут активний окунь з першого закиду. О, це буде цікаво. Маленький, спортивний, худенький, дохлий, но з першого закиду. Це мені вже подобається. Друге озеро. Так, давай, окунисько. Може є більший? Відразу дартс розвідувальний і відразу клювак. Тут, значить, активний окунь. Дуже дивно, ці озера інші, там трошки далі, інша база. О, другий зійшов. Там окунь йде за приманкою, но не атакує. А тут я відразу вже дві клюваки, рахуйте, отримав. Вроді вони знаходяться в однаковому тиску. Правда, озера різні. Ну і тут маленький, мабуть, він голодніший тут. Тут зовсім одне маленьке озеро, і там ще четверте. О, є. Ну дуже дрібний окунь.
Так, дрібнющий. Є, а я, я зійшов. Ах, клас. Оце тема. Дивіться, якщо ви приїхали на озеро, рекомендація, і не клює, ви швиденько пробіглися, обкидали всі точки, де міг стояти окунь чи щука, її немає, міняйте місце. Подивіться, як це робить Назар Боженко. О, все, з'їла мій цей. От я би зараз ходив по цьому озеру. сорок хвилин проходив, мав одну клюваку. Тут за дві хвилини вже три окуня. Міняйте місце, шукайте активну рибу, не зациклюйтесь на одному озері. У вас один вихідний, а ви приїхали, не вгадали з озером і спортили собі риболовлю. Так, що тут таке? Ну давайте ще дартсом половимо, подивимось. Якщо не буде збільшуватись, перейдемо на Sexy Impact. О, є. Є щось дрібне, звалився. Він трошки стоїть далі, ніж дно. Над дном десь. О, дивіться, бачите, як проводиш в товщі, удар за ударом. На дні він не хоче брати. Два удари, два звалились. Ну тут дуже дрібний.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new.
Багато дрібного окуня. Так, пробуємо збільшити приманку. Дартс показав, розвідник дартс, що окунь є. Тепер нас цікавить більший окунь. Що ми для того робимо правильно? Де мій любимий Sexy Impact? Моя монотонна коробочка. Всі ржуть з мене, що я не люблю яскравих кольорів. Нормальна коробочка, ловить, ловить. Чого ви всі з мене ржете? Рибаки, не ржіть. Не люблю такі кольори, що ти зробиш? О, о, і то була клювака на Sexy Impact вже. Але походу окунь. Ну-ну-ну-ну. Окунь не розрахував. Ай-яй-яй-яй, клює. Клює, але походу окунь дрібний раз не засікається. Я поставив більший гачок. І Sexy Impact це два і вісім дюйма. Відповідно, зараз би мало трошки більші кабанчики клювати, але подивимося, що вони тут є.
Але красиво. Тут озеро, ліс, це кругом. О, клювака. Блін, сидить. На sexy impact. Ну що це таке ти зробиш? Добре, що свалився, але дуже багато дрібного окуня. Він сідає навіть на велику приманку. Де великий? Маленького я бачив. Давай великий. Є знов, дивіться, на падінні. З кожного закиду на падіння на sexy impact. Але він дрібнющий. Чого ж ти такий дрібний? Де твої браття старші? Стій. Де твої старші браття? Під кущом прям. Отут під кущом. Є. Давай, спригуй, спригуй, спригуй. Дофіга тут окуня. Клює на великі приманки. На маленькі, але невеликий. Чи живе окунь під кущом? Експеримент. Живе. Окунь тут живе всюди. Спригнув. Я половив трохи окунів, вони мені надоїли. Великі окуні не клюються, ця дрібнота клює навіть на великі приманки. Що я вирішив? Я вирішив ще півгодинки покидати на щучку. Поставив грубший флюр, покидаю на щучку, перевірю, чи є тут щука. Щоб наступний раз знати, чи їхати сюди на щуку, чи не їхати. Окуня тут до біди. Реально клює з кожного закиду, якщо ставиш darts. Ставиш sexy impact, клює через раз. А от щуку хочеться зловити, попробувати. Якщо є щука, то я буду мати тут точку недалеко від дачі, де я завжди буду на пару годиночок втікати від шашликів і ловити рибку. Розвідник по щуці в мене це білий ф'южн. Він завжди ловить невеличку щуку і окуня всіх водоймах. Тому я зразу ставлю його, зразу подивимось, чи є риба, чи немає. Ну, це окунь. Поставив навіть грубий флюр. І ось такий же самий окунь, як і клював. На цьому клює і зараз. Де ти там впав? Давай я тебе спасу. Полосатий розбійник. Його тут дуже багато. Вон, дивіться, знов зійшов. Флюр нуль сорок дев'ять, щоб ви розуміли. І окунь далі клює без перестанку.
I To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is
Знову ж таки окунь. Дуже дрібний. Ех, не взяв я більших приманок, давай. Не взяв я більших приманок. Буде тяжко зараз між тим окунем зловити щуку. Знову окунь. Окунь. Ну от що ж ти зробиш? Флюр нуль сорок дев'ять, і він далі продовжує клювати. Я вже не хочу його ловити, мені треба перевірити, чи є тут щука. А він далі починає клювати. Та ти замахав, дрібний окунь. Що ж ти так жадно їсиш? Щука, давай мені щуку. О, це щось гарніше. Гарніший окунь. Гарніший ударчик. О, щось бореться. Це, походу, гарний окунь. Та, це, походу, гарний окунь. Друзі, це гарний окунь нарешті. Є тут гарний окунь. І зійшов. Зараза, я ж з тобою фоткатись хотів. А ти маєш на, що за день. Але тут є гарний окунь. Це десь був в районі чотириста-п'ятсот грам. Не тільки дрібнота. Колеги рибаки, кінець рибалки, дві години пройшло. Я половив окуня, знайшов озеро недалеко від дачі села, де є окунь, це вже добре. На жаль, не вдалося мені зловити щуки, бо окунь не давав просто клювати щуці. Проводиш на щуку, а він б'є і б'є, сідає і сідає. Навіть великий флюр ставиш, він все рівно сідає. Яка мораль? Мораль така: якщо не клює вас на озері, ви приїхали, змінюйте озеро. У мене так сьогодні було. Я приїхав, сорок хвилин прокидав, одного окуня зловив. Пройшовся триста метрів, тут інші озера, тут окунь шошельоний. Зовсім озера близько, але кльов просто фантастично відрізняється. Так ви не промахаєте свій вихідний. Приїдете, наловите риби, будете щасливі. Так приїхали, півдня посиділи, чекали на той вечірній вихід чи ще щось. А його мима, мима. Та й таке. Коротше, знайшов гарне озеро біля себе. Це вже великий плюс. Приїду сюди наступного разу зранку, бо зараз в обід то не варіант. Гоупрошка сідає від жари. Приїду зранку, спробую зловити ще тут щуку. Та й таке. Всім добра, до зустрічі на водоймі. Па-па, підписуйтесь на канал, там всі діла.
I like to be Educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.